Я прошу мене почути. Коли шість років тому, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, нам обіцяли, буде народовладдя, всі були президенти, назначені, призначені президентами, всі писали програму, як ми будемо розвивати Україну. Ну, хтось писав, хтось за цим спостерігав, але станом на зараз а, така мелочь – реєстрація петиції на сайті президента. Відмовлено. Відмовлено Дінарі, відмовлено Сашку Погребиському, відмовлено ще люди намагалися зареєструвати, не реєструють. Бояться? Бояться. Ми всі президенти? Виявилося, що ні. Народовладдя, забудьте, диктатура насувається. Так от тепер об'ява. Починаючи з завтрашнього дня, ми ініціюємо збір підписів під петицією про зняття санкцій з п'ятого президента України Петра Порошенка. Будемо збирати, як колись, в давні часи, коли не було інтернету, ми будемо збирати підписи на папері. Як ви можете це зробити? Шукаєте осередок Європейської солідарності в вашому місті, містечку, селищі, селі, і йдете туди і кажете: я хочу підписати петицію. Вам дадуть підписний лист, вам дадуть прочитати цю петицію, і ви, будь ласка, це зробіть. Навіть якщо вам для цього прийдеться проїхати скільки-то там кілометрів. Чому це важливо? Тому що інакше завтра нас всіх загонять в кращому випадку. Просто це буде як шістдесяті роки минулого сторіччя, ми будемо збиратися на кухні, тихесенько, згадувати, як ми колись жили в демократичній Україні, і співати сумних пісень. Це в кращому випадку. В не кращому випадку Буча, Маріуполь, все таке інше нас очікує. Для того, щоб показати, що все ж таки у нас є Конституція, і по Конституції народовладдя – це ми, народ України. І що не можна нам просто заліпити скотчем рот, скрутити руки, надягнути кайданки і сказати мовчіть, не можна. Якщо ви відчуваєте в собі, якщо ви не боїтесь, якщо ви відчуваєте в собі, що вам болить це, якщо ви відчуваєте в собі, що ви все ж таки громадянин України і вам ніяка різниця, значить, будь ласка, ідете, підписуйте ці петиції.
Херсон. Всі, хто знають, де ми знаходимося, приходьте до нас. Хто не знає, де ми знаходимося, пишіть мені в особисті, тому що із-за того, що у нас в Херсоні небезпечно, я не можу от зараз писати сюди нашу адресу. Хоча от з одного боку вроді всі знають, з іншого боку все ж таки. Всі, хто знаходиться в інших містах України, якщо ви раптом не знаєте, куди вам йти, ви мені теж пишете в особисті, я буду узнавати телефони координаторів, хто буде збирати підписи. Це не буде місяць, це не буде два місяці. Ми хочемо, щоб уже на наступному тижні е- однести ці підписи в адміністрацію президента і сказати: наті вам, ось вам петиція, ось вам підписи, котрі зібрані по Україні, робіть. Ви можете сказати, на що це робити, нам це не потрібно. Ну, тоді я зараз буду кидатися такими е, словами, як «а тоді е, вам Україна не потрібна». Да? Прилаштуємося, закриємо рот і будемо мовчати. Зараз ми боремося, як кожен, я це наголошую кожен раз, от як я вступила в партію в дев'ятнадцятому році, тому що мені було страшно, що коїться, що в Україні буде відбуватися. Я казала, і воно так і виявилося, і не тільки я, да, я просто про себе зараз. І зараз ще страшніше, тому що ми вже знаємо, як може бути, коли руський мір. І коли руський мір отут від мене за п'ятсот метрів, розумієте, да? І коли зовсім не хочеться, щоб він повернувся в Херсон і в Україну. І коли, а він може повернутися не тільки котра на лівому березі, а Мирося, я тебе завтра чекаю, заходь. А руський мір може повернутися зеленою владою, котра буде тут його встановлювати. Як би нас не називали Україна, Малоросія, Новоросія, вони придумають, це вже буде неважливо, назва буде неважлива, якщо тут буде правити диктатура, якщо тут будуть закривати рот вільним людям, якщо тут не будуть зважати на нас, як будто би ми пусте місце. Тому я прошу долучитися, будь ласка, кожен в своєму місті, я просто до батечки прошу, не мовчіть. Казала і буду казати, зараз ми стоїмо не за Порошенка, зараз ми стоїмо за самих себе, за гідність, за совість, за честь, за армію за нашу ми зараз стоїмо. Я, знаєте, про що я жалію? От зараз, чесно, що я не можу вийти на вулиці Херсона зі збором підписів, що я не можу ніде стати, тому що стріляють, що у нас дуже мало залишилося людей, я про це жалію.
Що я не можу підійти до волонтерів, тому що вони бояться, тому що інакше, тому що наш Херсон, жодний бусик зараз з волонтерською допомогою не заїжджає без е, затвердження військової адміністрації. Тому що у нас люди бояться, що їх просто з цього простору волонтерського допомога людям викинуть, розумієте? Наскільки це я не жаль, не жаліюся, я вам просто розповідаю, як може бути, вже у нас тут в Херсоні є. Але я все одно призиваю, от скільки ми зберемо підписи в Херсоні, стільки ми зберемо зараз підписи в Херсоні. Але не буде так, що від Херсона не буде жодного підпису. Розумієте, про що я, да? Тому що хто, як не ми, не знає, ні так, ніхто крім нас не може розповісти, як може бути страшно, коли у тебе війна тут поруч. Ну, коли ти на війні. Вважайте, що ми на війні всі. І тому я не викладаю зараз нашу адресу. Всі, хто знає, куди прийти, приходьте, ми на вас чекаємо. Всі, хто не знає, куди прийти, пишіть мені в особисті. Я хочу подякувати тим, хто, як тільки я виклала пост, уже мене запитують, а де прийти в Трускавці, а де прийти в Чернівцях, а де прийти в Кривому Розі. Ідіть, будь ласка, не пожалійте свого часу. Це ви зробите, це ви будете голосу... підпис ставити не за Порошенка, ви будете ставити підпис за те, щоб жити в вільній Україні. Я не хочу бути президентом. Я не хочу, щоб кожен був президент. Я хочу, щоб в моїй країні був президент гідний, котрий буде, у котрого душа буде боліти за Україну, у котрого серце буде боліти за Україну і котрий буде за Україну, а не слуга російського народу. Отак.